Міцна настоянка, витримана на витягах музики, текстів та відео. Це вже готовий до вживання «Абсент». Третя частина трилогії, у яку вилилась співпраця польсько-швейцарського гурту «Карбідо», письменника Юрія Андруховича та віджей групи «Куб». Найновіша остання її складова, як стверджують музиканти-іноземці, за багатьма показниками є цілком особливою.
Inaczej nad nim pracujemy, to znaczy zawsze najpierw wydawaliśmy płytę, a później jechaliśmy z, na koncerty, grając utwory z tej płyty.
«Абсент» є винятковим у тому плані, що ми над ним працюємо геть інакше. Для попередніх проєктів трилогії спочатку записували альбом, а потім вже вирушали у промо-тур.
I tylko, że to jest jakby przemyślany krok, że tak robimy.
Цього разу все навпаки, і ми вирішили зробити так навмисне.
Chcieliśmy tak po prostu zrobić.
Інтернаціональна літературно-музично-візуалізаційна співпраця стартувала ще сім років тому. Розпочинати було важко, кажуть її учасники. Тоді цей формат був експериментальним і не викликав особливого зацікавлення. Натомість до цинамону дворічної давності вона встигла набути підтримки, яку обіцяли навіть у вітчизняному Мінкульті. Щоправда, останньої й досі не дочекалися. Перший концерт туру попереднього вищезгаданого проекту розпочався, як і майбутній «Абсент», із зали обласної філармонії. Саме тут буквально напередодні народилася ще одна композиція, яку вже завтра, з-поміж інших, презентують прикарпатцям.
Був уже текст, була мелодія, а тут ми зібралися і ось ми її, що називається, поставили. Так? Тобто це вже буде теж відрізнятися від київської прем'єри, навіть у тому сенсі, що з'явився новий музичний номер. А ті, які були зіграні в Києві, вони е, прозвучать, ну, маю таку надію, що прозвучать уже майже досконало.
Подолати депресивні стани в суспільстві та його кризову економічну ситуацію, а також виділитися на тлі євробожевілля. Юрій Андрухович сподівається, що все це виявиться під силу майбутньому всеукраїнському турне медіавистави «Абсент». Вона створена за мотивами роману «Перверзія». Для тих, хто не читав один із найвідоміших творів Андруховича, створили спеціальну програму виступу. Її письменник радить глядачам співставити з тим, що коїтиметься на сцені, адже дійство відбуватиметься без конферансу.